Люди, які ніколи не хочуть мати дітей. Чому? Погані гени. Так само велика кількість проблем у моєму житті була спричинена моєю генетикою. Чому я повинен перекидати це лайно на когось, кого я маю любити? Якщо я дійсно захочу мати дитину, то просто її усиновлю. А якщо я не відповідаю вимогам для усиновлення, то все одно не готовий до цього. Я навіть не вмію доглядати за кімнатною рослиною. Приємна частина полягає в тому, що діти створюють дуже багато шуму, коли їм щось потрібно. Якби кімнатна рослина кричала, коли їй потрібна вода, її було б набагато легше зберегти. Я люблю спати на вихідних, або, знаєте, взагалі. <laughs> Кожна хвилина мого життя була б зовсім іншою, і я не хочу жодної з цих змін. Наразі я сплю голий, коли захочу здебільшого, я можу увімкнути музику в будь-який час. Я п'ю каву голим, все чисто, я можу піти робити що завгодно. Мій розклад дня — це в основному робота та все, що я хочу робити. Мені не потрібно стежити за своїми словами або змушувати інших людей ламати мені речі, або розуміти, який приклад я подаю. Мені не потрібно перебудовувати своє життя, день і фінанси навколо чужої їжі, іграшок, освіти, медичних потреб, навчання. Я не можу дозволити собі дитину. Я зайшов досить далеко, перш ніж знайти когось, хто згадує гроші. Я не думаю, що фінансово зможу дозволити собі мати дитину протягом наступних 5, можливо, 10 років. І тоді мені, можливо, доведеться залишити свою успішну кар'єру, щоб навіть мати дітей, чого я не думаю, що захочу робити. Коли практично всі походили з сімейної ферми, діти були безкоштовною працею і були неоціненними для того, щоб сімейна ферма працювала. Коли люди переїхали з ферм у міста, діти стали дуже дорогою пропозицією. Нещодавно я бачив статтю, в якій говорилося, що якщо ви народилися в 2015 році, ваші батьки витратили б 300 тисяч доларів, щоб вам виповнилося 18 років, не включаючи коледж чи приватну підготовчу школу. Я певно їбашу не як має бути, правда? <laughs> Це має бути вище. Навіть якби я хотіла дітей, мені 33 роки, і ми з чоловіком ще не відчуваємо себе достатньо фінансово забезпеченими, щоб дозволити собі дитину. Я знаю, що багато бідних людей виховують дітей, але я дійсно не знаю, як це впоратися без великої кількості додаткових місць у бюджеті. Деякі люди з дітьми не зупинялися і не задавали собі це питання. І тому багато з нас сьогодні тут. Мої батьки ніколи не думали про це як про варіант. Просто те, що ти зробив після одруження. Вони точно не повинні були бути батьками. У мене є товариш з коледжу, у якого троє дітей. Коли я сказав йому, що ми з дружиною не будемо мати дітей, він виглядав щиро приголомшеним, наче йому ніколи не спало на думку, що не мати дітей — це варіант. Простіше кажучи, мене це не приваблює, без жалю. Жодних хуліганів. Амінь. Жоден інший життєвий вибір не є настільки поляризуючим. Чому б тобі не продати все своє мирське майно і не стати мандрівним пророком? Здається, мені це не Мені це не сподобається, або я не дуже добре це вмію. Ну чому б тобі не бути фермером? Я маю на увазі, що у мене немає досвіду, і я живу в квартирі студії, тому я не знаю, з чого почати, і це здається важким. Ну, принаймні побудуй цілий ракетний корабель із частин, які ти сам надрукував 3D з металобрухту, який ти виловив в озерах і річках. Я не дуже хочу. Мовляв, виховувати дітей так само важко, як і багато дивних і цікавих розваг у людей. І замість того, щоб хвалити хороших батьків разом із людьми, які роблять інші важкі та важливі речі, ми всі повинні просто припустити, що ви можете це зробити, і робити це добре в деякій мірі. Я була третьою з семи дітей. Ми виховувалися в дитячому садку нашої матері вдома. У 13 років я знала, що ніколи не матиму дітей. Зараз мені 60 років, і я все ще не маю дітей. Так, ця пропозиція припинила не одні стосунки. У мене просто закінчилися стосунки, тому що він хотів дітей, а я ні. Моє серце розбите. Але в будь-який день я виберу себе та своє щастя замість дітей. Я впевнений, що це лише етап. Ти точно передумаєш, коли станеш старшим і зустрінеш потрібну людину. Очевидно. Вони липкі і кричать. На мій погляд, це було б як піклуватися. Це було б як піклуватися про маленьку п'яну людину 24/7. Довбаний крик, чому діти так кричать? І лайно, і блювота, і кашель, цей мокрий, огидний кашель маленької дитини з відкритим ротом. Кожного разу зазвичай у дюймах від вашого обличчя, коли вони махають своїми липкими мокрими руками біля вас. Чому не дивно, що мої знайомі люди, які мають дітей, постійно хворіють усіма відомими людям хворобами. Ти міг би бути здоровим як кінь, і тоді у тебе з'являться діти, і твоя сім'я хворітиме новою застудою, грипом або новою хворобою щомісяця, коли ця дитина піде до дитячого садка чи школи. Сопливі обличчя, коли вони плачуть, батьки будуть казати: "А, моя маленька милашка така сумна". Тим часом я сподіваюся, що він тримається якомога далі від мене, щоб мікроби соплів не могли дістатися до мене. Я б краще не ризикував передавати все, що коїться в моїй голові. Правильно, це генетично закладено в моїй родині, лол. <laughs> Так, батько передав мені свою голову не піддавати цьому лайну інше покоління. Те саме, я ніби третє покоління з депресією та тривогою. Це 100% суїцидальні думки з 11 років. До біса 11, 21 рік по тому, і вони стають сильними. Але кілька днів порушеного розпорядку дня та недосипу поставили мене в досить важкий стан. Це не враховуючи занепокоєння. Занепокоєння моїх партнерів таке ж погане, якщо не гірше. Я не можу з чистою совістю змусити когось іншого пережити це. Це теж моя відповідь. Я не думаю, що я був би хорошим батьком. Думаю, я б любив дітей, якби вони в мене були. Але насправді я їх не хочу. І я хочу зупинити травму покоління, пов'язану з передачею пошкоджень і проблем психічного здоров'я наступному поколінню. Ця планета більше не потребує людей. У будь-якому випадку я б спробував виховувати підлітків або наставляти дорослих. Я читав, що ви, по суті, можете передавати депресію. Ваші діти будуть більш схильні до тривоги та стресу, якщо ви відчуваєте багато цього. Це було достатньою причиною для мене не хотіти дітей. Я відчував тривогу більшу частину свого життя.
Те саме, я завжди був безладним, особливо в дитинстві. Це було пекло, і я не хочу цим обтяжувати дитину. Чесно кажучи, скільки себе пам'ятаю, я це просто знала. Мені ніколи не було цікаво. Моя мама говорила про те, коли ти станеш мамою, а я завжди казала, що не хочу дітей. Вона розповідала про те, як чудово бути мамою і як вона щаслива, що я не є. Я дякую їй кожного разу, коли вона це говорить, навіть після того, як я виросла і мала стосунки, в яких мій партнер очікував, що ми одружимося і народимо дітей, але я була проти. Мама, тато та його батьки казали: ти передумаєш, як тільки візьмеш свою дитину на руки. Все одно, з моєї сторони це було твердим ні. Я просто ніколи цього не хотіла. Я припинила стосунки з кількома дивовижними чоловіками, які на початку були задоволені моєю позицією не мати дітей, які продовжили пошуки партнерів і тепер щасливі у своїх стосунках та мають дітей. Я рада за них. Чим більше людей намагалися змусити мене мати дітей, тим сильніше я боролася. Ні, я не лесбійка. Ні, зі мною все не так. Ні, я не хочу мати дітей, які б доглядали за мною, коли я постарію. Справді? Було багато сварок. Питання, чому? Що трапилося зі мною? Зараз я занадто стара, щоб мати дітей, і я рада, що ніколи не піддавалася тиску. Є багато людей, які щасливі, можливо, зі змішаною сім'єю, і це їм підходить. Я рада за них. Ніколи не була проти дітей. Для мене це ніколи не було вибором фінансів, стилю життя. Це завжди просто було ні. Діти будуть піклуватися про вас, коли ви постарієте. Ця позиція мене дратує. Навіть якби я мав дітей, і я хотів би дітей, я б не хотів, щоб вони піклувалися про мене, коли я постарію. Я знаю, як до біса боляче бачити, як твої батьки відмовляються і страждають. Чому я колись хотів піддавати своїх дітей цьому? Ні, будь ласка, залиште мене вдома і дозвольте моїм гіпотетичним дітям жити своїм життям, не жертвуючи своїм психічним здоров'ям, піклуючись про мене. Майже такий же досвід. Мій перший чоловік завжди хотів дітей, і ви знаєте, як це буває. Ви говорите людям у віці близько 20 років, що вас це не цікавить, і вони відразу кажуть вам, що ви не праві, і починають говорити про біологічний годинник. Зараз у мене троє пасенків, усі дорослі, я досягну років, коли випадкова вагітність стане меншою проблемою. Якби у мене якимось чином народилася дитина, я впевнена, що впоралась би із цим і була би гідною мамою, але просто не маю бажання. А всім дякую, просто величезне дякую за те, що подивилися даний відеоролик. І якщо він вам сподобався, можете поставити на нього там лайк, підписатися на канал, або написати свій дуже такий, знаєте, королівський коментар. <laughs> Па-па!